Сьогодні ми розпочинаємо перевірку наших закладів освіти. Ми починаємо з закладів середньої загальної освіти, наші ліцеї, до нового навчального року 25-26. В першу чергу це безпекові питання, питання укриття. Далі ми звертаємо увагу на наповненість наших перших класів, 10-х класів, ну і формування взагалі вже мережі наших закладів. Далі санітарний стан, тому що багато чого зроблено було за попередній рік, але ми розуміємо, що всі цим вимогам повинні відповідати наші заклади. Ви зараз теж вже знаєте, що у нас є вже спалах коронавірусної інфекції, тому особлива увага на харчоблоки. Будемо дивитися укриття, стан укриття, тому що навіть в цьому році ми робили поточні ремонти і дуже було багато проблемних питань. У нас в складі комісії є представники ДСНС, представники управління з надзвичайних ситуацій, санітарної служби, представлені практично всі управління і ті служби, які відповідають в першу чергу за безпеку дітей. Сьогодні у нас район Шевченка, Польова, це буде і 24, і 30, 14, 22 ліцей. До 1 вересня ми повинні прийняти всі наші заклади, тому що без акта і без допуска вони не можуть розпочати приймати дітей. Такі випадки у нас були, на превеликий жаль, на попередні роки. Маю надію, що в цьому році все буде нормально і буде відповідати стандартам. Далі ми продовжимо, проходимо на наші садочки, і до кінця вересня у нас будуть прийняті всі наші позашкільні заклади освіти. Це наша школа «Сонечка», наш центр творчості, центр технічної творчості, тому що там набір закінчується до 1 жовтня. Зараз ми з вами знаходимося в укритті, яке призначено для дітей, які в освітньому процесі. Поза освітнього процесу у нас є охорона, яка впускає жителів мікрорайону, це переважно вночі. Але б я хотіла звернути увагу, тому що ви бачите, що тут є матеріальні цінності, стільці, столи, ковдри, ну, можна користуватися санітарною кімнатою. Але у нас були випадки, ну, навіть скажу, вандалізму і такого, знаєте, неохайного, небережного відношення до того, що відбувається. Тому тут би я хотіла звернутися, що так, ми пускаємо, тому що ми розуміємо, що таке і ракетна небезпека, шахедна небезпека, але тим не менш, щоб люди розуміли, що тут не може бути багато людей, тут є охоронець, який впускає, тому не нехтувати правилами поведінки Саме в укритті, там, де будуть навчатися діти. Практично вже останні 3 роки ми вкладаємо кошти міської влади, місцевого бюджету саме на протипожежну безпеку, охоронну сигналізацію, пожежну сигналізацію. І тому ми вимагаємо теж від керівників закладів те, щоб було все готове і щоб все було підключено, і щоб були заключені всі договори на обслуговування. Всі заклади нашої загальної середньої освіти, дошкільної освіти повинні мати і пожежну сигналізацію, охоронну сигналізацію і так далі. Тому цьому теж приділяється дуже велика увага.
Під час моніторингу стану пожежної безпеки об'єкта на особливу увагу звертається це відповідність шляхів евакуації відповідним нормативним документам, забезпечення первинними засобами пожежогасіння, а також наявності укриття закладів освіти під час навчального процесу. В загальному 24-й ліцей відповідає нормам, є деякі питання, які потребують доопрацювання, які вже в робочому порядку усуваються під час огляду комісійного обстеження. Опрацювання в загальному потребується доукомплектування приміщень засобами протипожежного захисту та виведення їхнього сигналу на пульт центрального спостереження. В загальному заклади освіти в Житомирській міській територіальній громаді в задовільному стані.
Нам в цьому році 40 років, але ми всі бачимо, що ми робимо все, щоб школа виглядала як нова, як сучасна. На сьогоднішній рік ми набрали 6 перших класів, 144 учні. І взагалі у нас майже 2000 учнів. І колектив робить все, щоб виконати основні завдання – це навчання і виховання. Але на сьогоднішній день найбільше завдання – це безпека. І тому ви бачили, в сховищі у нас зроблено все, щоб діти спокійно, комфортно, не боячись, щоб батьки їх випускали в школу, не боячись, що щось станеться під час тривоги. Ну, тобто, щоб навчання йшло повним своїм процесом. Класи всі забезпечені сучасними меблями, інтерактивною технікою. В початковій школі замість оцих інтерактивних дошок стоять інтерактивні панелі, вони більш цікаві і більш сучасні. Укриття вміщає 1800, але так як ми вчимося в дві зміни, і у нас є накладка між першою і другою зміною, то, в принципі, там виходить, що ми беремо 1400. Щодо пожежної небезпеки, в цьому році ми зробили просочення даху повністю і горища цим пожежними розчинами. В цьому році у нас почалась проводитись антипожежна сигналізація, і на сьогоднішній момент виконано 40%, і залишилось тільки старший корпус, де оцю антипожежну сигналізацію треба провести. Це було дуже важко, багато років ми намагалися це зробити в цьому році, слава Богу, нам дали кошти, і ми цей момент вже завершуємо. І я думаю, що до 1 вересня, до кінця там доведуть цю протипожежну сигналізацію. Харчоблок вміщує у нас 300 чоловік, теж великий. Стан у нього такий, я б сказала, задовільний. Нам треба на сьогоднішній день трошки поміняти Сидушок, там такі лавки, поміняти зверху цю частину. Ну, небагато. В принципі, там багато що замінено. Там є гаряча вода, там є. Ну, немає у нас посудомиючної машини, але ми намагаємося десь знайти. Може, спонсори, може, нам департамент допоможе, може, ще щось з посудомиючною машиною. Але, в принципі, харчоблок у нас в такому гарному робочому стані.